Доброго дня. 16 <coughs> вересня. Хотів показати в цьому огляді такий сорт азійських груш, як Пінго Лі. Це сигналки. У мене кілька штук є. Зараз подивимося, яка вага, який вигляд. Отакі груші. Дивимося, листя, от у них чисте, нічим не хворіють. Ні самі груші, ні листя, ні дерево. От, що мені подобається в цих груш. От такий вигляд, форма така цікава. Червоним таким окрасом. Так. Ну, я зараз зірву кілька. Так. Чому вирішив так рано зняти, хотів ще потримати, але от у мене тут рядом груші, вони вже шершні доїдають. Вже половина тут груш немає. І я вже бачу, почали під'їдати. Не знаю, що це. Та, мабуть, вони. Да, вони. Оце такі виїдають. Прогризають такі ось у плодах дирки, воно починає гнить, осипатися. Ну, це не тільки по цій, це по всім грушам. Це рік такий. Той рік я не, попередні роки не пам'ятаю, щоб отаке нашестя було ос, шершнів. Тут, до речі, теж у мене є ще сигналка. Так, Пінго Лі десь. Ага. Там кокосуї, сак'юї навіть є. Ось іще плід залишився. Так, а тут у мене Пінго Лі ще. Так, іще один плід. Отакий. Так, тільки сказав, що все гаразд. І тут дивлюсь якесь пятно. Не зрозуміло, що це може бути. Так, і що я хотів, ще зважимо їх. І все-таки цей пошкоджений я продегустую. Так, ну, вага в них така, десь до 200 грам.
198. І по щільності я вже, ну, я бачу, що це такі пізньоосінні груші. Бо, ну, тверді. Я б сказав, дуже тверді, така щільна м'якоть. Зараз продегустуємо, попробуємо, які на смак вони. Це сигналки я ще не куштував. Так, коли різав, то дійсно м'яко щільна, соковита, як у всіх азіатів. Так, така дрібнозерниста, біла на вигляд, соку багато. Зараз продегустуємо на смак. Смак шикарний. От ми тут ачуїро. Я пробував от сек'юї, шинсейки. Ну, от мені поки що Пінго Лі по смаку. От самі солодкі. Немає там такого присмаку, після смаку немає ніякого аромату. От чисто солодкі такі хрумтящі груші. Тобто аромату ніякого немає, на відміну від тих, що я сказав. Така солодка водичка, але вони мені подобаються хрумкі, соковиті, тверді. Да, просто солодка вода. Але от на відміну від багатьох інших, які я пробував, ну, Темболі, наприклад, то от мені ці подобаються, ну, за рахунок щільної м'якоті, дуже твердої. От що я полюбляю, хрумка, хрумка така. От, <clears throat> ну, що я б сказав би? Ну, пристойний сорт. Мені подобається. І я думаю, що вони ще побачимо, як у лежкості будуть. Може, потім продегустуємо. Вигляд непоганий такий, незвичний. Скажімо так, такі осінні, можливо, середньоосінні груші. Ну, поки що все гаразд. Поки що мені цей сорт сподобався.